Маршрут до нотаріальної контори Томаша Запарта в Катовіце проходить проспектом Войцеха Корфантого. Від кругового руху Єжи Зєнтка рухайтеся у напрямку Ринку та міської ради. Після виїзду з кола, приблизно через двісті метрів, одразу за другим світлофором пішохідного переходу поверніть праворуч. З лівого боку буде в'їзд на паркінг за шлагбаумом. Натисніть синю кнопку на автоматі, щоб отримати квиток і заїхати на територію паркінгу. Вхід до будинку знаходиться праворуч через скляні двері, приблизно за сімдесят метрів від в'їзду. У головному холі підніміться сходами до ліфтів і підніміться на третій поверх. Далі пройдіть через скляні двері з логотипом канцелярії. Наприкінці коридору, праворуч, знаходиться секретаріат. Ласкаво просимо!